Багато.
Тут була сіра зона.
3000 квадратних метрів перекрив кровіль.
А, ну я бачу, ага.
Техніка була, і бій був тут.
Ну, Саня.
Держав овець там більше 100 штук, а зараз залишили семеро. Дуже багато, це рекордно я засіяв, я не знаю, це трошки більше полисів
А все буде добре.
Щось дострічить.
і посивів. Ну,
Я думаю, все буде добре.
просто дуже тяжко далась посівна.
Хоч раз повинно ж повести нам.
Жнива перемоги трохи виручили. Я на недільку, мабуть, оту міні-сівалочку ухопив, о, трохи.
Угу.
Зараз допомагаємо через Mercy Corps отримати теж сівалку нову, щоб якраз стартувала нова вже кампанія фінансова. Треба сівалка
Ну, то я
Ми ж будемо максимально, да, допомагати.
своя.
велике я не хочу, тому що, ну, господарство в мене невелике, і мені, ну, як то, щоб оперативно засіяти, це, звісно, це дуже важко.
Ну,
А там як нормально буде, я одним комбайном не скошу, буду брати ще один.
нагороджується почесною грамотою Сергій Вікторович Харук, комбайнер фермерського господарства «Овлос».
Дякую.
Дякую за вашу роботу. Прошу. Перша грамота в житті.
91 рік ця фірма організовувалась, да, тестем, ну, всією родиною, тесть з братами. По людей працювало з Західної України, побудували гуртожиток, майстерня,
А майстерня чисто техніку, да?
чисто техніку, да.
Тут три фонтана?
Ну, було, да, три фонтана. Тут, да, все село, та басейн, ну, да, все село, всі діти тут відпочивали, да.
Басейн, ладно. Да, купали?
Це був свинарник, тримали тут господарство. Ну, спочатку тут віники в'язали, а потім вже ми як би переробили, трохи пробували займатися до війни.
Ага.
Ну, це, скажімо, крайня, остання точка окупації по цьому напрямку. Далі два поля була сіра зона.
Ага.
За двома полями балка вже стояли наші війська. І з цієї фірми, скажімо так, і почалось звільнення в цьому напрямку району.
Тому і так і побито, да?
І так і відгребли, да, ще поки як би тут окупаційні війська стояли, то ще так.
А отут у вас стояли, да?
Да, це я ж кажу, що це була останнє місце дислокації. Було пошкоджено все.
І маленькі трактора, і комбайни, там десь скло, скати, це шини всі були, ну, восстановились, скажімо так, 22-й прийняли рішення.
Угу.
Саме перше це розмінування.
Угу.
Зробили 22-й початок, весна 23-го року. І далі вклинились в техніку, один склад змогли.
Оголошується подяка Денису Алімовичу Кравцю, оператору сільськогосподарських машин. Вітаю. Прошу.